Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас з'явився новий мирний план. Називається він індонезійський. Хто вже чув, він говорить про провести референдум на окупованих територіях. Всі ми знаємо, який буде той референдум. І так, ми вже, до речі, знаємо і мирний план від Макрона, і від Китаю. Вже всі нам пропонували мирний план, кому не лінь. Ось так. І так, подивимося. Давайте подивимося взагалі на цей мирний план. Що він несе в собі для України? Саме для України. Дивіться, шанс ще більше розчарувати, тобто від'єднати, втратити цю територію, абсолютно втратити її назавжди, будемо так казати, тому що вони працюють, за поребрік, працює над тими територіями, залякуючи людей в рамки. Вони роблять все можливе, щоб люди проголосували, тобто референдум, щоб пройшов на їхню користь. Будемо так говорити, все буде відбуватися під мечем. І так, чи піде на цей індонезійський план світ? Я маю на увазі наші західні партнери, саме наші західні партнери. В принципі, вони якийсь свій план. Наші західні партнери мають свій план. Ось. Вони не підуть на цей, у них є свій. Який саме, я не можу сказати, але зараз ми подивимося, чи він, цей інший план, який наші західні партнери мають для нас, так? Ось. Чи він добрий для України? Що він принесе Україні? Дивіться, по-перше, підтримку наших партнерів, повну підтримку, але я би не дуже сказала, вірніше, підтримку повну, але у нас тоді хилитається дещо інше. Якесь розчарування. Все рівно я бачу якесь розчарування. Вступає якась інша держава гарантом для України. Я не можу сказати, яка це держава. Тут у нас королева жезлів випадає як цей гарант. І, наскільки я розумію, Україна Якщо Україна не прийме цей план, не буде перемоги якось так. Правильно я зрозуміла. Наша влада, чомусь наша влада, там щось є в тому плані. Я так скажу, на перший погляд, той план західний, який, тому що наші західні партнери, вони не сприймають план індонезійський, не зовсім. У них є свій план. Цей план, він ніби трохи якось заспокоює ситуацію, але не викриває болючих тем. На жаль, болючих тем не викликає. На захист стає, наскільки я розумію, якась інша держава, яка, ну, будемо так казати, допоможе, не бачить. Це може бути і Англія, наприклад. Це може бути Англія, це може бути і Америка. Тут треба дивитися, Англія чи Америка йде під королевою жезлів. І, наскільки я розумію, з підтримкою цієї країни, ну, я думаю, скоріше за все, що це є Англія або Америка, ми дістанемо перемогу. Хоча, відверто вам скажу, закулуарні розмови і домовленості дуже... Ви знаєте, я зараз поясню, як я це бачу, як я це відчуваю, щоб ви розуміли. Поверхня землі, вона тверда, так? А під низом є якісь течії. Ось ці течії, які рухаються через усі засідання, усі саміти. Єдине, що я зараз запитаю, це є течія від сімейки чи від Росії, які розрушають сімейка. Угу. Ну, Росія теж. Росія теж тут задіяна, але це сімейка, 100% це сімейка. Сімейка і Росія є виконавець. Тобто, наскільки я бачу, закулуарно, якось, знаєте, неофіційно якісь існують не те, що домовленості, а компромати, вплив, якийсь вплив, от мені не подобається, що це по-любому тягне нас до якоїсь залежності від інших. Не зовсім ми, так, ми звільняємо території, так, ми виграємо війну, наприклад, так, але йдуть дуже темні речі. Я не можу це пояснити, але мене це дуже бентежить. Мені це не подобається. Тим більше, що тут замішана і сімейка, і Росія так само. Щиро вам дякую за увагу, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги.